Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Знову розпаковуємо посилки з Укрпошти. Ось отут зібрав десять штук і подивимося разом, що всередині. Ставте лайки, підписуйтесь вже, коментуйте по ходу і будемо обговорювати, що побачили, що ні. Я, так як і ви, бачу це перший раз. Воно все запаковане, і в тому і вся суть моєї передачі, ось цього випуску. Що ми разом з вами відкриваємо і дивимося, ділимося емоціями відразу. Отаке. Ну, я не знаю, як і ви, що там таке, скоріше за все, щось з Китаю, але по упаковках цього разу багато українських упаковок, тому китайського буде дуже мало. Або й не буде взагалі. Ну, я їх не відбирав, отак от взяв коробочки і давайте відкривати. Ну, от вони лежать. Ось тут гарно стоїть, отакої гарної форми. Ну, тут якась баночкоподібна штука. Ага. Навіть кришечка намацується. Тож давайте відкриємо і глянемо, що воно таке. Угу. Та-дам! Ого, спортивна якась штука. Креатин моногідрат. Да, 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 да. Це, ну, білок для спортсменів. У вигляді порошку. Та-та-та. Розмішати водою. Ну, ці, знаєте, штуки, напої роблять. Зараз буде тривога. Напої оці роблять, а, коли качаються. О, ще й срок не істек, до двадцять шостого року. Клас. Тема. Ну, дорога. Ну, відносно, відносно всіх остальних посилок, можливо. Дорога. А, корисна річ. Дивимось далі. Тут щось важке. Чогось багато. Яких-то тюбіків. І багато, і важке. Все цікаво. І ще й всередині якась картонка. Це прям інтересно. Це прям інтересно. Так, ого, тут всередині пакета ще один пакет. Вау! <coughs> Айкоси. Тепер ти з Айкос Swell. Твій перший девайс і все, що може знадобитися, розпак... розпаковуєш. Айкоси. Ну, я насправді не курю айкоси, вам теж не раджу. І... Але, ну, треба ж подивитися. Ми ж в тренді цікавих речей. Що всередині, тим паче, що це якийсь стартовий набір. О, так норм. Угу. Тут дофіга айкосів. Фу, як вони тхнуть. Божечки, я ще... Вони ще не ку... Фу. Вони ще не курені, а вже воняють, як, не знаю. Як все сразу, там всі смаки сразу.
Айкос отакого кольору. Ну, якась гарна така. А, не скажу, що воно щось нове, я не шарю. А, манго персиковий якийсь. Це теж якийсь вроді персиковий. А, це манго. Це манго персик. Я, ну, я насправді не знаю, що я зараз розпакую. Можливо, це якийсь новий стартовий набір, типа дофіга айкосів купи сразу і дешево. Може, це якісь уже іспользовані штуки. Я ще погуглю. Але просто показую вам, що є. Ну, не рекомендую. Ще якась отака штука. Не рекомендую ні курить, ні вживати. Ну, таких штук прям багато. Отака шняга. Прям. Так, і тут ще. І ось ось ще пачка. Ну, коротше, багато. Один навіть без покриття. Ну, пишіть, прокоментуйте, я не знаю. Може, ви знаєте. Може, хтось таки вже купував. Давайте далі. Хм. А така. Маленька, легенька. Скоріш за все, да, тут була за кордоном і повернулася. Але вона прям, за, може там коробка з нової пошти, запакована ще в папір білий. Щоб що, щоб не видно було коробки. Даже не знаю, з якої сторони приступити, щоб це відкрити. Ага, бачу. Тут якась коробка чаю. Коробка від чая. Я думаю, що там прям чай. Ага. Тут, значить, замотано в якусь дорогу штуку, якийсь чек на дві тисячі гривень. Так, а що коробка чаю? Що там, прям чай? Та ну навряд чи. Так, вона теж запакована. Аби її ще скотчем ніхто не заклеював. Ні, тут не чай, а краще був би чай. Тут дві пари окулярів для басейну. Дитячих. Отакі і отакі.
Ну, окуляри для басейну арена, плавання. Це, звісно, тема, вони зовсім не нові. Я думаю, хтось комусь передавав їхні там дитячі окуляри за кордон. А, щоб нові там не купувати, бо за кордоном вони там коштують, не знаю, десять євро, а ці коштують один. Або взагалі безплатні. Ну, але, ну ладно. Отака от посилка. Дитячі окуляри для плавання на наступний сезон. Непогано. Цікаво запакована була. Ну, всяке буває. Ідемо далі. Ось ця посилочка. Чому ця, не знаю. Шарудить, тарахтить. Щось запаковано всередині лежить. Так. Сяк. Так. Опа. Опа. Так. Сяк. Так. Дивимось. Ну, тут треба бути обережним. Дивимось, що там. Це якась шняга для велика, мабуть. Тут ось видно е, шарики, які покотились. Ну, дуже... Або для мотоцикла. Єдине, що важко оприділити до чого, це просто по фотці, бо ніде не підписано. Поки визначиш, що такі якісь деталі універсальні, до якої моделі, щоб його підписати, це забагато часу займає. Ну, буває. Давайте глянемо, що далі. Ну, отака. Так, ця була за кордоном. О, вартість п'ятдесят доларів. Не дешево оцінили. Не дешево. Ну, п'ятдесят доларів це десь дві тисячі гривень. Якщо ту штуку з маршмеллоу в минулому випуску там ми вскривали, то вона була оцінена гривень вісімсот, якщо не помиляюсь. А це прям п'ятдесят доларів. дві тисячі, що тут може бути? І ще й повернулося. Запаковано в пакетик з нової пошти. Тому її відправили, а потім повернули.
Я надію, що щось дійсно варте цієї ціни, і може ціна навіть заменшена. Так, дістаємо. Що це у нас? Mary Kay. Якісь два шампуні. Ні, чотири. Чотири. Ага. А, чек. Чек. Ну да, чек надо влаживать. Dangerous goods in parcel. Subject. Ukraine. Щось небезпечне. Тобто вони прям доставили до Німеччини, а потім відправили обратно. Це дуже якась thank you. Може, вони прям на ці штуки подивилися і поняли, що вона небезпечна. Тут ось написано епіцентр. Але заклеєно скотчем від Deutsche. Я думаю, що цей епіцентр здерли, подивилися, що всередині якась, а потім заклеїли обратно Deutsche скотчем. Тобто вони все-таки бачили. Тут парфум. Не знаю, чи він небезпечний, але ну гарний. Ну, типу, жовта коробка, парфум Journey. Дійсно, пар... Дійсно парфум. Вау! Nice! Блін, класно пахне. Такими гарними нотками цитрусу. І ранкової прохолоди. Ну, якщо його оцінили в п'ятдесят євро, я думаю, що він коштує цих грошей точно. Дослідимо це питання трошки пізніше. Пам-пам-пам. Да, теж номер міжнародної посилки нібито. Що у нас тут? Fit Zero, Leave-In Cream, авокадо. Ну, якісь опять штучки, типу одноразові, чи то шампунь, чи то якийсь гель. Це якось люблять щось наші вкладати. І отака баночка. Читаємо, що це. Відновлювач, відновлююча олія, бла-бла-бла, на упаковці миттєво робить волосся гладким і здоровим, захищає його від пошкоджень. Mm-hmm. Made in U S A. Ну, така чи. Цікаво. Я думаю, що не дешево. Ну, як, відносно, мабуть. Думаю, гривень там триста за таку баночку. Прикольно, прикольно. Давайте дивитися далі. Ось цю відкриємо. Чорний, чорний пакет. Думаю, одяг запакований так добро. Ну, але подивитися варто, чого би ні.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Да, тут якийсь... Ну, так, це було очевидно. Тільки ж цікаво, який. О, що це? Це штани лосіни. Штани, ну да, такі спортивні жіночі лосіни на резинці. І ще й з утепленням. Якраз на погоду зараз. Прекрасно. Ну, типа, колір ще, звісно, треба підібрати, щоб такий підходив. Е, насчет новизни не знаю. Дуже хороший стан. Не видно, що було десь затерто чи поношено. Ну, пару каточків є, звісно. Ну, такі гарні лосіни. Зимові. Зимово-осінні, не знаю. Шикарно. Це теж прикольна річ. Дивимось далі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут коробочка. Thank you написано. Але давайте глянемо. Опа! Дивіться, я не помилився. Так, це та-та-та Nude Perfect Match L'Oréal Paris. З магазину прям з наклейкою ще досі. Якась, напевно, туш чи щось таке. Ну, бо його багато. Зроблено у Франції, говорить, помішайте. Ну, я думаю, що да, що це такий тонік, типу, на обличчя, бо, бо похоже. Теж подивимося, скільки це коштує, можливо, я десь тут напишу. Поки що будемо дивитись далі, бо що далі розбирати, все одно не буду його пробувати чи відкривати, бо а, я не знаю, що з цим робити далі, б, потім треба буде відмиватися, і я не зможу його адекватно оцінити. Тільки що по ціні в інтернеті. Так що краще відкриємо наступну посилку. Ну, така коробка, звісно, зовсім якась брудна, десь вона валялась. Тут, певно, якась книжка. Ну, але така, з бульварного е, якогось жанру такого. Е, можливо, якийсь детектив Агати Крісті, який вже такий зачитаний, не новий. О, ну, тут можна побачити це по цим зажованим сторінкам. Ну, не зажованим, а таким затертим, темним.
Зараз я достану її. От. Ну, я ж кажу, книжка е, Даш... Поліна Дашкова «Вічна ночь». Там вона. Це явно якийсь жіночий детектив. Книжка прям, ну, до дирок, до дирок затерта, зачитана, не знаю. Просто жах. Ну, я не ну, я розумію, що да, що, ну, чим, чим купляти таку книжку, проще взяти і там в оренду, чи вони оце от прочитали і передаються. По п'ять гривень я навіть десь бачив, що було таке, що ти прочитав цю книжку, здав обратно, і хтось прийшов далі, п'ять гривень дав і знову читаєш. Ну, там залог якийсь даєш російською мовою. Ну, такий трешняк, звісно, але було очікувано по коробці. Бачите, як я вгадав. По коробці вміст. Тож, давайте глянемо ще останню посилку на сьогодні. Остання посилочка шарудить, торохтить. Може, це настільна гра. Що буде набагато краще. Тут у нас... У-у-у! Пінгвіни! Це що? Набір карти. Якась дитяча рахувалка. Да. Дитяча тут намальована. Рахувалка з пінгвінами. Ну, але вже ж відкрили, то відкрили. О, ще й нова. Циферки. Якісь ваги. Самі пінгвінчики. Маленькі, гарні такі. Ну, такі зовсім крохотні. Великий пінгвін. Прикольний. Ще й, мабуть, щось говорить. <coughs> Інструкція, як це все збирати. Ага, цей пінгвін, він є вагами. Отак він збирається. Вагами, значить, ти щось, типу, ставиш, важиш. Ну, в общем, якась дитяча гра на вік, певно, років шести. Де тут написано? Ну, від трьох точно, бо занадто маленькі деталі. Але вік не написано. Ну, я думаю, да, років шести, отак. От така пінгвіняча розпаковочка цієї посилки. І малесенькі пінгвіни. Гарні. Ну, гарно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, кому що зайшло. І побачимося в наступному випуску. Па-па!